Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вагнерівець фотографувався біля прикордонного стовпа з надписом «Реч Посполита Польська», зазначивши, що здійснили успішні рейди по Польщі. Стовп, до речі, можна поставити де завгодно, як і прималювати що завгодно на формі бійця в кадрі, пише журналіст Цаплієнко. Всі дії Росії та Білорусі спрямовані на те, щоб створити видимість прямої загрози Польщі. Ймовірно, це робиться для того, щоб змусити поляків знизити рівень допомоги Україні під приводом того, що Польщі потрібні оборонні ресурси самій. Також це є тестуванням НАТО на готовність реальної відповіді на дії агресивної Росії, яка рахує, скільки разів поляки не помітили порушення їхнього повітряного простору або падіння ракети на території Польщі, резюмує Цаплієнко. В той же час поблизу двох військових аеродромів Польщі пролунали вибухи, зокрема на аеродромі Жешув. Наразі невідомо про те, чому ці вибухи сталися, проте місцеві жителі чули автоматну стрілянину та бій, пише телеграм-канал «Польський кур'єр». Аеродроми оточені, триває зачистка, натякають на бій з вагнерівцями. Останні два тижні ситуація на грані вибуху. Польща заледве себе стримує, аби нанести жорсткого превентивного удару по таборах Вагнера в Білорусі. Там їх уже сім таких. Понад уже п'ять сотень найманців російського П В К Вагнера висунулися у напрямку так званого Сувалкського коридору, у зв'язку з чим влада в Польщі побоюється можливих провокацій. У нас є інформація, що понад сто найманців групи Вагнера рушили у бік Сувалкського перешийка. Це безумовно крок до подальшого гібридного нападу на польську територію, заявив прем'єр-міністр Матеуш Моравецький. Глава польського уряду не відкидає, що бойовики можуть маскуватися під білоруських прикордонників і допомагатимуть нелегалам проникнути на територію Польщі. Крім того, вони ймовірно намагатимуться проникнути на територію республіки, видаючи себе за нелегалів, щоб дестабілізувати ситуацію у середині країни, і це створює додаткові ризики, сказав Матеуш Моравецький. У той же час активісти моніторингового каналу «Білоруський гаюн» зазначають, що у Гродненському районі поблизу кордону з Литвою та Польщею знаходиться полігон Госької шістої механізованої бригади Збройних сил Республіки Білорусь, військова частина нуль п'ять сімсот тридцять три. Тому там не виключають, що найманці прямують на полігон для проведення тренування з військовими З С Р Б. Раніше найманці П В К «Вагнер» вже проводили тренування з білоруськими військовими щонайменше на полігонах Брестський, Лісвідо, Осиповичський, а також у навчальному центрі внутрішніх військ. Зазначимо, що Сувалкський перешийок чи коридор – це територія біля польського міста Сувалки, що поєднує Польщу з балтійськими країнами. У той час він відокремлює Калінінградську область Росії від Білорусі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.